Льотчик першого класу, один з найкращих українських пілотів. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Євген виконує обов'язки командира вертолітної ескадрильї у Чорнобаївці. Він наказує підняти у небо все, що може летіти. По аеродрому вже б'ють російські ракети.
Жодна авіаційна техніка не була ушкоджена під час ракетного удару. Всі літаючі вертольоти, вони відлетіли і почали вже виконувати завдання.
Євген, як командир, покидає Чорнобаївку останнім.
Дочекався, поки зібрали останній вертоліт, на якому я останній якраз і полетів. Цей вертоліт, він був розібраний, і завдяки саме мужності наших техніків, інженерів, вони просто зібрали під ракетними обстрілами. Під час цих розривів вони як мурахи оточили його і збирали під цим всім, зібрали вертоліт, якраз я на ньому вилетів з Чорнобаївки.
Як і інші льотчики, Євген відразу вступає у бій. Треба зупиняти ворожі колони, вони рвуться в Херсон.
Ці перші дні це був суцільний адреналін. Не хотілося ні їсти, ні пити, ні, не спати, нічого. А таке було відчуття, що як в кіно, екшен. Нам давали район, де, вірогідно, за даними розвідки, йде колона. Іноді ми отримували цю інформацію від наших близьких, родичів. І коли отримували добро, і літали, шукали ці колони і знищували.
Російські танки сунуть без прикриття. Окупанти впевнені, українська авіація знищена.
Я пам'ятаю перший раз, коли зустрів саме так обличчя в обличчя, зустрівся з ними, це двадцять п'ятого лютого було. І вони сиділи, люди, які сиділи на броні, вони просто сиділи і дивились. Вони навіть не були там е, налякані або ще щось. Вони, напевно, думали, що, можливо, це їхні вертольоти або жодного опору.
Коли ворога зупиняють на Херсонщині, Євген отримує найважчий виклик свого життя. Це політ в Маріуполь, місто в оточенні.
Так, ми назвали це квиток в один кінець.
Але льотчик не відмовляється. Там багато поранених, вони потребують допомоги. На той час вертолітники вже здійснили чотири рейси в оточене місто. Усі успішні, але кожен наступний політ ризикованіший. Євген це розуміє.
Тому що шляхів, як дістатись Маріуполя, не було також багато. І вони розуміли, що туди прилітають вертольоти.
Чотири вертольоти вилітають у Маріуполь вночі, везуть боєприпаси і десант.
Це було добровольці, да, і я вам скажу, що настрій тих хлопців, які сиділи в вертольотах, він був такий бойовий, піднесений, і вони були готові, вони знали, куди вони летять.
Операція надсекретна і надскладна. Приземлення в Маріупольському порту. Там багато перешкод і кранів.
Ми виконували польоти в окулярах нічного бачення і на надзвичайно малих висотах.
Діставшись Маріуполя, Євген видихає. Назад точно вдасться повернутись. Світає.
Це було приблизно в п'ятій годині ранку ми висадились.
Е, Приблизно сім хвилин, можливо десять, була висадка і завантаження поранених.
Утім, на зворотному шляху несподівано починається обстріл. Це засідка.
Я бачив дуже багато стрілецької зброї, які трасери пролітали поміж вертольоту просто в різні сторони. І після цього я почув вибух з лівої сторони і зрозумів, що щось дуже таке потужне до мене прилетіло.
Російська зенітна ракета влучає просто в двигун.
Лівий двигун вимкнувся. Дуже пощастило всім нам, що, дякуючи Богу, вона не здетонувала. Вона виявилась там некондиційна, напевно.
На одному двигуні з двадцятьма пораненими на борту льотчик дотягує машину до посадки.